Хочете дізнатися, як і від чого утворене ваше прізвище? Сьогодні зупинюся на такому цікавому і дуже поширеному аспекті, як індивідуальні прізвиська наших предків, клички, поганяла, називайте як хочете, переносилися на всю родину і з часом ставали прізвищами. Як же це відбувалося? Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтеся, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, українські прізвища мають різне походження. Значна частина утворена від власних імен предків, їхніх професій, за місцем колишнього проживання прародичів і так далі. Але особливо колоритними є прізвища, які сформувалися від різноманітних прізвиськ. Чули таке своєрідне прізвище, як пані Будь ласка? Хтось одержав його за свою ввічливість. А скажімо, прізвище Добридник виникло з вітання «Добридень», котре людина повторювала або невпопад, або дуже часто, або воно дивно звучало серед оточення, яке цим словом не віталося. Значна кількість прізвиськ виникла у зв'язку з тим, що хтось часто повторював якесь слово чи словосполучення. Так могли утворитися прізвища Десяк від слова «десь», Щобак від «щоб», Дикало від «ди», ади, адиви, Няйкало від «няй», Цокало і Шокало від польського «цо» і українського «що», «шо». Перекручене слово або особливості індивідуальної вимови могли теж стати об'єктом насмішок і підставою для утворення прізвиська. Так виникли, мабуть, прізвища Однорал і Карнедал з перекручених слів генерал і кардинал. Шкирта одержав таке прізвисько за те, що, не маючи зубів, так вимовляв слово «скирта». А Дзекало – назва людини, яка дзекала згідно з білоруською вимовою. Прізвища, утворені від назв страв, як борщ, варениця, сало, молоко, масло, юшка і багато інших, могли утворитися завдяки тому, що хтось особливо любив таку страву або частував нею гостей. Назви знарядь праці могли стати прізвиськами людей, які ними користувалися. Наприклад, Шило і Швайка були прізвиськами шевців, Батіг – пастуха чи фурмана, Гнипель – ткача, Карюк – столяра.
Друзі, якщо ви не лише цікавитеся своїм прізвищем, а й хочете довідатися про своїх предків, хто вони були, де жили, чим займалися, довіртеся професіоналам. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Різні обставини могли зумовити утворення прізвиська від назв тварин. Однією з причин могла бути зовнішня подібність до якоїсь тварини або наявність певних властивостей, що вважаються характерними для того чи іншого звіра, пташки тощо. Так людина важка, міцна, незграбна могла одержати прізвисько Ведмідь, хитра підступна – лис, лисиця, дебела вперта – бик, вертка, спритна – в'юн. Водночас для нас нині мало зрозуміле значення прізвиськ від назв різних речей і предметів домашнього вжитку, будинків тощо, такі як брама, карета, ліжко, збанок, макогін, півситок, цвях, шатро, поле, лиман та інші. Ми, звичайно, знаємо, що вони означають, але не здогадуємося, чому саме так назвали наших предків. Прізвища можуть також походити від абстрактних іменників, як журба, доля, правда, височінь, і від назв різних явищ природи – завірюха, зима, погода, вітер, град, мороз. Зазвичай зв'язок між значеннями цих загальних назв і переходом їх у власні назви для нас повністю втрачений. Збереглося багато так званих насмішкуватих прізвиськ, що перейшли згодом у прізвища, як Підкуймуха, Святокум, Семибаламут, Нетудихата, Покиньборода, Неїжмак, Вирвихвіст та інші. Водночас існує також велика кількість прізвищ, утворення яких пояснити зовсім неможливо. Це штучно утворені слова, незрозумілі для нас. Наприклад, Баляба, Галазика, Секілінда, Піндра, Цубера, Нерепеха, Джичка, Джепка, Шпуй, Цюзь, Пось. Звичайно, для їх творців і для перших носіїв ці назви не були позбавлені значення, тобто були сповна зрозумілими. Причому часто той, хто надавав прізвисько, не рахувався з тим, чи буде воно носієві до вподоби, і навіть з тим, чи задовольняє воно хоч мінімальні вимоги пристойності. Дуже часто наші предки давали прізвиська своїм близьким чи сусідам, використовуючи різноманітні префікси. Звісно, вони і не здогадувалися про існування такої частини слова, вірніше, що вона так називається, але виходило дуже влучно.
Наприклад, прізвиська з префіксом «без» вказували на відсутність предмета, названого у корені. Беззубко, безноско, безпалько, безп'ятко, безручко, безушко, безштанько. Префікси «ви» і «з» знаходимо в прізвищах, утворених від дієслів. Вибранець, вигодованець, викиданець, вихопень, вихованець, збирак, здерка, здерко, зузило. Прізвища з префіксом «за» виражають переважно просторові відношення, тобто були назвами людей, що проживали за якимось об'єктом. Завалко – за валом, загірняк – за горою, задворняк – за двором, забужан – за бугом. Також префікс «за» означав якусь дію. Забігай, залітач, задерей, загасило, завалій, засядько. Аналогічну роль виконував префікс «на». Налисько – віднализатись, настомбурко – настобурчити, нагуляк – нагуляти, накопало – накопати. Рідше трапляються утворення «на» з іменником: нагірняк, нахвостач, надашкевич. Заперечна частка «не» переважно використовується із дієсловами. Не боян, не вмивака, не їлко, не читайло, не спляк, не дождій. Префікс «недо» рідкісний, теж зустрічається в прізвищах, утворених від дієслів. Недомірку, недоносок. Аналогічна історія з префіксами «о» – огорілко, огризло, одерій, олисько, осідач, осадко, пере, переварюха, пересоляк, пересунько, перетятко, переходень і під, піджарко, піддашок, підсадюк, підгірняк. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень за місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Широко вживаними були також прізвиська з префіксом «по» – побурко, породько, похилько, потягайло, почекайло, походило. Схожа ситуація із префіксом «при» – притулка, придатко, приліпко, приходько, прийдун, притуляк. Префікс «про» зустрічається набагато рідше – процідило, профатило, прогонюк. Цікаві прізвиська отримували предки від числівників: півторак, одинчак, третяк, четвертак, шестак, семерак, восьмак, десятирик. Що цікаво, від таких прізвищ рідко утворюються похідні, бо причина їхнього виникнення скоро забувається і воно стає позбавленим конкретного змісту.
Іншими словами, коли прізвисько виникало, значення його було для всіх зрозуміле, а коли воно переносилося на інші покоління, то значення втрачалося. Наприклад, одинець означало селянина, що одиноко жив у лісі, а півторак – людину, на утриманні якої знаходилась непрацездатна особа. Вторак, третяк, шестак і подібні вказували, якою по черзі дитиною був у своїй сім'ї носій даного імені. Разом з тим, прізвисько Третяк міг мати чоловік, який втретє оженився, що було дуже рідкісним явищем. А прізвище Півторак, яке я наводив вище, могло й мати інше значення. Скажімо, так називали селянина, у якого було півтора коня, один свій, а другий спільний з сусідом. Прізвище Подвадцятник могла отримати людина, яка щось по 20 продавала чи купувала, а може наймалася за таку ціну на роботу. Прізвищ, які виникли з прислівників, усього кілька: бистро, красно, кратко, літепло, часто. Також рідкісними є прізвища, утворені від так званих неповнозначних слів: най, нех, нехай, хай. І ще одна цікава група. Є прізвища співвідносні із вигуками і так званими звуконаслідувальними словами. Гета від гейта – такий вигук застосовувався до коня, що означало направо. Гиль від гиля-гиль, яким відганяють гусей. Гись – кличуть курей. Куць – свиней. Гуль від гулі – служить для кликання голубів. Також є прізвища, які утворились від вигуків, що означають різного роду почуття. Гій від гі, агі, гій, агій виражають дуже широкий діапазон почуттів, переважно негативного характеру. Леле – вигук, що виражає нарікання, жаль. Зустрічаються прізвища, утворені з різних звуконаслідувальних слів. Гойда – слова гойда-гойда виражають колисання, хитання колиски чи дитини в руках. Гоц – те саме, що гоп, означає стрибок. Калат виражає звук від удару палкою по дерев'яному предмету. Від нього калатати, калатало. Дзень виражає звук дзвона чи якого-небудь металевого предмета. Ких і кіх – звуконаслідувальні слова, що виражають сміх. Кляп – звук при падінні предмета на підлогу або воду. Круть або круць – слова, що виражають швидкий оберт. Кукуріка від кукуріку – слово, що наслідує голос півня. Маць означає швидкий доторк пальцями. І ще декілька подібних і цікавих прізвищ. Спробуйте самостійно визначити їхнє походження. Пуц, пшик, скік, смик, фіть, цуп, чвак, шмих.
Ну що, друзі, знайшли своє прізвище, дізналися його походження? Можливо, у вас виникли якісь питання? Пишіть в коментарях, і ми разом спробуємо розібратися у способах творення того чи іншого прізвища. До зустрічі! Па-па!